Доброго дня! Сьогодні поговоримо про маракую північну. Так, по-народному, по-дачному її називаємо. Хоча це пасіфлора інкарната. От маракуя, маю маракую, але маракуя в нас, дали мені два саджанця, щоб я з ними мучився. І от вона в мене росте, навіть ні разу не зацвіла в цьому році. Ну, в общем, давав їй шанс в тому році, вирощував і в цьому році ще дав шанс. Маю два таких кущики. От листя. Бачите, листя таке, як у інкарнати, але терміни цвітіння, дозрівання плодів, певно, в нашій зоні вона не росте, не дає, росте, але не дає плодів. Але зараз вернемося до вегетативного розмноження маракуї. Можна розмножувати її насінням і можна розмножувати отакими кореневищами. Я проживаю в Тернополі, захід України. Для такої теплолюбивої культури, як маракуя північна або інкарната, не вистачає суми активних температур, якби її вирощувати просто в відкритому ґрунті, не викопуючи її на зиму. А в нашій зоні можна вирощувати її розсадою. Тобто вирощуємо розсадою, так само як помідори. І потім у травні місяці висаджуємо відкритий ґрунт, вона вже має старт і вона встигає в нашій зоні віддати врожай. І дуже багато буду відповідати вам і на запитання, бо після вчорашнього відео питали, коли, який час викопувати, бо вже багато людей вирощують цю культуру, але ще не мають досвіду. Багато брали і у мене. Степан Михайлович із Чернівеччини, самий головний <laughs> розповсюджувач, у нього круглий рік є саджанці, є маракуя і кореневище. Він реалізує круглий рік таке на правах реклами. Степан Михайлович, вам роблю рекламу. У мене невелика кількість, я так для родини саджу 10 кущиків і її викопую на зиму, бо якби такий кущ лишити в відкритому ґрунті, прикрити його, він не вимерз би, але він проснувся б десь аж в червні місяці, плюс і вже не встиг би нам дати врожай. Плюс з оцього всього коріння пішли б паростки, і там була б дуже загущена посадка.
Так що ще на одне питання відповідаю, чи треба викопувати її на зиму, чи не потрібно. Навіть в південних областях, де там більший вегетаційний період, більша сума активних температур, я радив би вам викопувати, робити порядок із кореневищами, розріджувати, розповсюджувати і висаджувати потім уже або на те саме місце, або можна місце міняти. Головне, щоб було місце, ґрунт був поживний, круглий день освітлений сонечком. І дуже вона любить воду, дуже потребує поливу. Так що хто буде садити, зважуйте на такі фактори: тепло, світло і вода. О, і вчора під відео мене чоловік запитав, чи не можу я продати комплект корінців з маракуї північної. І я йому пообіцяв і три кущі викопав. Хоча ще для викопки рано. Викопати маракую північну треба, коли вже будуть перші приморозки. У нас немає так, щоб замерзало зразу земля там на це. Отак приморозок буде 3, 4, 5 градусів морозу вночі, а день буде плюсова. І потім ви викопуєте, ставите у відро велике, засипаєте легким субстратом або вологою тирсою, або тирса наполовину з перегноєм, щоб тирса утримувала вологу і заодно і корінчики могли дихати. І потім можете зразу собі відділити на посадку на слідуючий рік, яка вам підходиться, чи одну гілочку і корінчики, чи просто корінчики посадити. Ну, корінчики треба пророщувати. Там розмноження корінчики, воно вроді би просто, але є нюанси. Колись я вам розкажу, коли буду ставити на прокільчування корінці, тоді я вам розкажу. Але наші ці рослинки, маракуя північна, вона перехресно запильна. І для того, щоб у вас було гарне запилення, нам потрібно, щоб корінчики були із різних пасіфлор. І от, бачите, я викопав три кущика. І тепер з кожного кущика буду, чоловік замовив на Костополь два комплекта. У комплект входить Отакі три корінці довжиною 15-20 см із різних кущів пасіфлори. Щоб коли у вас ви їх проростете весною, вони могли одна другу запиляти. Ще питають про кількість, скільки садити. Дві вистачить, питають. Не вистачить дві. Треба садити мінімум 4 штучки. От тоді, коли починається цвітіння, можна запилити вручну сусідні рослинки. Бо так, коли ви маєте дві штучки, то одна цвіте, друга не цвіте. На другий день друга цвіте, перша не цвіте. А на третій день може щось під'їсти, щось зламати вашу рослинку. І у вас буде рости одна рослинка, і ви результату не отримаєте. Так що для початківців мінімум 4 штучки садіть. Дві то замало. Але коли візьмете, наприклад, комплект корінців 3 штучки входить отаких довгеньких. Весною ви їх у лютому місяці ставите на пророщування, і тут із цього корінця можна взяти 5-6 саджанців. Він пробиває пагінці, і тоді пагінці обрізаєте із частиною корінця і вже висаджуєте у горщик на дорощування. Так що є на ваш вибір і саджанці маракуї, і дорослі рослини, і однорічні рослини. Вчора я вам показував, які маю саджанці. Так що на рахунок викопування, коли викопувати, зрозуміли. На рахунок зберігання. Зберігати треба у прохолодному місці. Бо теж під відео вчора було запитання, що в мене проросли. Рано занесла жінка у підвал, в підвалі тепло, і вони ще не завмерли, ці рослини. Чому я й кажу, що треба, щоб хоча б 2-3 дні були приморозки. Такі, щоб вони, ці рослинки заснули, щоб вони не давали, не пробуджувалось коріння. Але там я писав під відео, ще раз повторюся, нічого страшного, то кореневище, винесіть зараз його можете на вулицю, щоб вони пройшли таку стратифікацію холодом, заснули добре, а потім заносите знов у приміщення, де немає великих морозів, і вони вам до лютого місяця стоять там сплять, а потім ви їх в лютому заносите в тепле приміщення, в дуже тепле, щоб стартувати, і вирощуєте як будь-яку розсаду. Тільки почнеться пробиватися з шийки пагінець, зразу вже його ставите на підвіконня, щоб він не тягнувся, а кріпкенька була розсада. Ну, то по принципу розсади вирощується вся. Тим більше, що зараз є лампи, фітолампи на досвічування, так що все у ваших силах. Отака інформація. Вирощуйте, це цікава культура. Дуже в південних областях, в тих, що мають доступ до води, садіть її, будете задоволені. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!